Доброго всім раночку, давно не бачились, мої любі, майже, мабуть, більше місяця. Але я рада нашій зустрічі на моєму каналі. А, в мене зараз темно, тому що ранній-ранній раночок, і сьогодні у нас така подорож. Прямуємо до Оксани. Захотілося нам ще в весняний Київ. Сподіваємось, буде тихо і нам вдасться десь, можливо, погуляти по місту. А головне, що ми їдемо. Чому захотілося саме поїхати зараз? Тому що хочемо вперше в Київ поїхати потягом. І я думаю, мені вдасться, вам покажу, який він, самі цікаво. Тому зараз п'ю каву і збираємось. Вже прибули, стоїть наш потяг, чекає. Сіресенький такий, звичайненький. Ось такий потяжок з електронним табло. Наш вагон наступний. Ледь не запізнилися, друзі, вже сіли в вагон, дуже тепло, комфортно. М'які такі крісла, якісь навіть одноразові підкладки під голову. А людей небагато. Я думаю, буде комфортно нам їхати. Навіть зможемо ще трошки поспати. Отак виглядає потяг. Є по три місця і по два. Автоматичні двері. Ну, загалом круто. Я думаю, буде комфортно. Зараз вже буде відправлення, і хотіла вам сказати, що купила квиточки онлайн. Дуже зручно. Укрзалізниця закачала додаток і купили. Не знаю, чи будуть перевіряти, але дуже зручно, до речі, і в два рази дешевше. Кому цікаво, так що Черкаси, користуйтесь цим потягом до Києва. Це круто. Зараз об'явили вже відправлення. Їдемо. Їдемо. Ми вже в Оксани. Потяг чудовий, все сподобалося. Персонал, їх там називають не провідники, а стюарти, з почуттям гумору. Ну, чудово. Нас зустріли, привезли. Зараз Дана нам готує каву, бутерброди. Е, так дивно в одинадцятій годині ранку бути в Києві. Зазвичай ми ввечері приїжджаємо. Ай, у Дани там тюльпани он стоять.
Ну все, будемо їсти. Клас. І ще хочу, знаєте, я ж орхідейниця. Хочу з Оксаною, якщо буде в нас можливість. Зараз, до речі, тривога, сподіваюся, що вона швидко закінчиться. Зайти, в них є чудовий магазин сувенирів, і там є відділ квітів. Хочу подивитися орхідеї. Я ж їх обожнюю, ви знаєте. Тому хочу подивитися, придбати, можливо, якусь собі нову. Там навіть є е, ті, які відцвіли орхідейки, набагато дешевші, і вони молодесенькі. Тому що орхідея, коли старіє, як-не-як, вона все одно е, вже цвіт не такий, як би хотілося. Тому ще сходимо туди. Ви тільки подивіться на цей шедевральний десерт, який мені Даночка зробила і зварила запашну каву. Просто нереально. Чизкейк з горіхами з карамеллю. М-м-м, супер. Ем, люди врешті дочекались Оксану і вирішили е, сходити в них таке от затишне невеличке кафе і повечеряти. Орхідеї відклали на завтра, тому сідаємо. Там у нас столик. Кажи привіт.
І я сьогодні в амплуа Леонтьєва. Добрий день. Яка в мене крас- красива шубка.
Та ладно. Це нас, нас молодь, на молодь, молодь, молодь засуджує за образи, але ми хочемо сьогодні зробити гарні фото, відволіктися і повечеряти.
Да. Просто, да, просто гарно, гарно провести час.
Да.
Всім привіт.
Нам принесли замовлення, замовили чебуреки, да, Ксюха?
Да, ми сьогодні, ми сьогодні е, в кафе, в ресторан.
Куча всього.
Називається він Грего. Це м, з Маріуполя переїхав ресторан. У них, покажи, у них отакі класні е, фірмова е, страва чебуреки.
Чебуреки. Може, не дуже корисні комусь, а нам нормальні.
Нічого, ми, да, е, дуже смачні, да, дуже-дуже смачні дівчата.
І діти теж позамовляли там.
І дуже смачні в них сирні палички в фритюрі, сирок е, і ягодний соус. Дівчата наші вже хрумають. Е, ось. І, і, і ще Даринки дуже смачні. Вона замовила млинці, млинці, е, курка з брусничним соусом. В общем, зараз будемо всім ласувати.
Коротше, всі сидимо і смакуємо. І святкуємо свято весни і жіночності.
Ми сьогодні святкуємо, да, свято фемінізму, е, за рівноправ'я жінок і за мир у всьому світі. Це було восьмого березня, але ми сьогодні святкуємо.
Цілком вірно. А ще мене вразила картина, яка знаходиться за мною. Друзі, це схема Маріуполя. Ці всі е, власники, вони з Маріуполя. І Чесно кажучи, до сліз, просто до сліз, що е, переселенці, які живуть в Києві, приходячи сюди, взнають по схемі, де вони жили, де вони жили, говорив власник, і де знаходиться Азовсталь, і де знаходиться їхній район, і це неймовірно. Тому слава Україні! Ми обов'язково переможемо і сподіваюся, що все відбудують, і ці люди просто повернуться по своїм домівкам. Нереально. Нація нескорених просто. Повечеряли в чудовому місті, але ми були такою жіночою компанією. Обговорили також ситуацію в нашій країні. Це неможливо не обговорювати, мабуть, щоразу, коли збирається родина за столом. Скажіть. Зараз прийшов Юра, і будемо ще з Юрою вечеряти. А з вами вже побачимось завтра. У мене влог буде такий з двох частинок, з двох днів. А, сподіваюсь, завтра не будемо, не будемо сидіти вдома і ще десь підемо. Можливо, за орхідеями ж таки я хотіла зайти в той магазин. <laughs> Дана мене відволікає, смішить. Я з вами не прощаюся. А завтра побачимось. Доброго ранку, новий день. А, вчора так гарно провели час, чудовий. Сьогодні, я сподіваюся, буде він таким самим насиченим, а, з гарним настроєм. І хочу його почати. Звісно, я не забула про святковий торт. <clears throat> Він зараз буде, зараз задуємо святкову свічку. Я хочу щиро вам, любі друзі мої, подякувати за те, що вас все більше і більше. Обіцяла торт на п'ять тисяч, вас вже майже шість. Я шалено рада цьому, щиро вам дякую. Будь ласка, залишайтеся зі мною, підписуйтеся все більше і більше. І купили вчора тортик, він невеликий, але крафтовий, смачний. І зараз задуємо цю свічку а, з цієї нагоди. Ось він, цей красунчик. Це чізкейк а, на такій подушці. Прикрасили чудово його. І це шістка моя. Зараз будемо каву задувати торт і святкувати. Ще раз вам дякувати. Задуваю свічку, дякую вам, мої любі, що ви зі мною. Ура! Прогулянка міста розпочинається з торгівельно-розважального центру Республіка. Да, Оксана тут зі мною.
Доброго ранку. Фу, да, доброго ранку вже, да.
Другий день. Ну да.
Вже день, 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 да, да, да.
Доброго ранку, доброго дня.
Пішли, йдемо.
Да, то ми швидесенько погуляємо.
Ми йдемо, ми ж дівчатки, нам потрібно розрядка.
Да. Я кажу, просто що дощ, кажу, то ми, діти нас в більшості витягнули сюди.
Да.
Ну і подивитися хочемо Дарині якийсь бомбер.
Да.
Щось так темно.
А мені Захарові теж потрібно повиростав, треба якусь майку, футболку. Е, глянемо зараз, що, що тут є.
Да, що тут є? Взагалі людей немає тут.
Немає?
Угу. Хотіла хоч раз потрапити в Зару, вона закрита й цього разу. Та Зара, кажу, Зару закрили.
Шапку знімаю.
О, Томі Хілфігер відкрита.
Да, відкрито.
Е, цього разу більше відкритих магазинів, чим, чим було того.
Так. І світло. Це зараз так світло, гарно.
Да, і світло.
Тоді було, да, полов, наполовину було темрява. А зараз клас. Вже, слава Богу, ми пережили всі ті блекаути, дай Боже, щоб більше такого не було.
Пахне так тут мені якимось дифузором. Да, так що гуляємо. Що придбаємо, покажу потім. Коротше, в республіки походили, нічого не купили. І заходимо, хочу подивитися ще орхідеї, якщо вони є, магазин Камелія.
Да.
Якщо вони, звісно, тут є.
Де?
Вже й звечоріло.
Квіточки, да, да, вже такий туман такий. І дощик був, ну, слава Богу, дощик уже закінчився. Тому ми йдемо сміло.
Угу. А повітря вже весна-весна.
Ай, да.
Так, зараз гляну, може, щось собі куплю.
Пішли.
Нарешті.
Ну, я люблю цей магазин.
Нема орхідей, сказали, на восьме березня все розкупили.
Так, як тобі, як тобі такий? Мені таке не нравиться, мені нравиться чисто чорний.
Та без маків якби.
Да, мені чисто, у мене щось чисто чорний.
Коротше, орхідеї не буде. Наступного разу вже куплю собі щось.
Ну да, нема вибору, що ж там п'ять штучок.
Та все, їдемо вечеряти додому.
Поїхали.
Да, поїхали.
І я потім куплю собі горшок.
Да, пішли. А зараз розпаківка. Зараз покажемо, що ми купили е, на столичному ринку. Ми ще заїжджали. Покажу вам.
Сьогодні були.
Ксюха показує їй.
Да, ми сьогодні були, закупилися яйця домашні.
Розпаківочка. Хазяйки.
Так, хліб цільнозерновий, дуже люблю його, обожаю.
Хліб. Клас.
Сирочок горгонзола до нашого піно гріджіо буде супер.
Ммм, смакота.
Сирочок це ну, не нуар, а, а айвенго, я люблю його вообще, на гарячі бутерброди. Оселедчик, м-м, теж моя слабость, да.
Норвежський.
Це по солодощам пішли. Дуже люблять діти наші манго і мармеладик, так? Ну, ці, як вони називаються, бублички.
Бублички.
О, оце той славетний, славетний круасан міндальний. Це, це скарб.
Сма. Це скарб. Да?
Салко. М, Юра купив такого, да.
М, куди ж без салка?
На шашлик зараз ми зробимо на сковороді. М'яска телятинка, яб, яблучко м'ягеньке, да.
Да, потім покажемо вже, що буде, да, вже ковбаска.
Домашня ковбасочка буде.
М, ням-ням.
Угу.
Приходьте на вечерю.
Це буженіна запечена, зараз розріжемо. А це ми купили, ми брали, взяли на пробу рулет теж запечений. Сказали, що дуже добре.
Клас.
І сацебелі до м'яса.
Вечеря готова, вже все, вже все доготувалося. А, в нас печена картопелька з чесничком, салком. Боже, приходьте до нас на вечерю. І зараз все все Оксаночка накриває на стіл. Так, Ксюха, показуй м'яско.
Ой, да, я відкрила вже духовочку.
Накривай на стіл.
Накриваю. Так.
Картопля. Друзі, такі аромати з часником неймовірні.
Ой, така, а, блін, приходьте, приходьте і робіть, готуйте.
М-м-м.
Е, ми її робимо, вона ж в скарлупці така, по-селянськи в нас картопелька. Да, а це м'яско.
І м'яско.
М'яско, ми, знаєте, ну, блін, нам було стало ліньки, і ми не купили, взагалі ми робимо, взагалі ми робимо е, перець. Перець ми з перцем тушимо телятину, вже Свята розказувала. А цього разу у нас е, чисто, чисте м'яско, чиста картошечка, картопелька, да, оселедчик.
Смакота, ми колись показували. Приїжджайте, люди добрі, да?
Е, бабуся зробила квашену капусточку.
Бабуся Галя капусту, вже налили собі винця, а зараз сядемо.
Да. Ось, да. Ну і що ми скажемо? Дякуємо нашим воїнам, нашим З С У, що ми можемо отак сісти, радіти, і, і ми молимося за них. Я молюся кожен, ну не то, що там, але біль, біль він, і, і, відчай, і, і відчай він нікуди не дівся.
Ні, ми про це не забуваємо, я говорила, що ми про це пам'ятаємо.
Ой,
І не буває такого вечора, вечері, щоб ми це не обговорювали, тому що це наш біль, ми українці, ми це відчуваємо, ми це переживаємо за кожного.
да. Так хочеться, так хочеться літа мирного, весни мирної, так хочеться.
Буде, все буде.
Ми, так, ми тільки згадували, рік пройшов, ми рік тому були, да, були у моєї свекрухи, і ми так згадували, як, як же було страшно, важко, не, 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 як українською сказати, нестерпно.
Все буде весна. Нестерпно, нестерпно.
І зараз роздирає так само цей біль.
<laughs>
От сьогодні ми говорили про, про Євробачення. Е, невже воно не в Україні? А рік тому я казала, да вже буде в Україні. Рік пройшов війни. І далі, і далі війна.
Ну, віримо, що скоро закінчиться.
Молимося і віримо, що Україна переможе.
Віримо, що скоро закінчиться, що все буде в нас гаразд.
Наші воїни найкращі. Слава, слава Україні!
Найкраще. Да. Приходьте до нас.
Героям слава! Слава Богу! Да, приходь.
Да, <laughs> слава нації, смерть ворогам.
Так.
Приходьте до нашого столу, е, душевного, компанійського.
Так.
Ну, як завжди. Як в Києві може бути по-іншому, да, Оксана?
Так.
<laughs>
Дай Боже, дай Боже, щоб так було.
І ще хочу зазначити, що сьогодні в нас є світло. І взагалі в Києві є світло, і це чудово.
І навіть освітлюються вулиці.
Е, да, освітлюються вулиці, і це просто... Господи, як ми це не цінили, коли воно в нас було.
Щастя. Да.
Тому кожну мить цінуємо, пам'ятаємо ці моменти, насолоджуємось. І на цьому буду завершувати свій влог. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, більше. Я вас цілую, люблю, обіймаю. До найскорішої наступної нашої зустрічі. Хочеться знімати для вас щось не таке буденне, як завжди я кажу, а щось от як гості святкове, просто приїжджати і бути в колі потрібних людей, рідних людей. І я всім вам цього бажаю. До наступних зустрічей на моєму каналі. Цілую вас, обіймаю. Все буде Україна!